Сьогодні чотирнадцяте квітня. І нарешті погода покращилася. Після тижня цих е, заморозка, снігу, те, що у нас було сьогодні, дуже прекрасна погода. Тюльпани е, цвітуть, рози. Вишня набирає своєї сили квітіння. Абрикоса відцвіла. Не знаю, що з нею буде. Грушка зацвітає. Цвітуть ранні. Ранні нарциси воно квітнуть. Що у нас ще тут таке нове? А, отож є якась непонятна яка тварина. Тут такий гарний, мабуть, тюльпан жовтого кольору. Та ще й махровий повний. Нема. Зірвала, з'їла. Тут дуже гарненький. Посадила вона. Гори світ, цвіт, по-моєму, чи як? Гори цвіт. Ці дві, ну, три новеньких цвіточки, які забула, як зветься. Жовті форзиція цвіте. Нічого йому не сталося після снігу. Ну, так, в принципі, все вистояло. Слава Богу. Черешенька зацвітає. На тій абрикоски було багато цвіту, але він весь відпав. Нічого страшного. Оця мене <laughs> здивувала яблунька. Я ж її тільки восени посадила, а вона вже ось викинула і цвіт. Буде, даже оставлю один для проби. Надо позривати в основному. Один оставлю. А так, в принципі, все. Малина, яблунька, вишня велика. Стільки зараз время, буду збиратися додому. Все, пока.